Нова поставочка — це кросовки Crivit. Вони водонепроникні, всі з ватерпруфом, і ці, і ці. Дві модельки, 549 гривень одна пара, в лоті буде 17 пар, розміри
Від 37 до 41.
від 37 до 41 буде плюс-мінус 50 на 50 по моделькам. Лот коштує 2, 3, 9, 340 коштує лот, 17 пар. Дивіться, це такі класні кросовки. Так, давайте сюди поставлю. Перша моделька чорна. Вона має ось таку підошву, гарне щеплення з поверхнею. Оці всі такі полосочки, це світловідштовхуючі, світловідбиваючі такі елементи, що вони світяться в темноті.
Відбиваючі елементи.
Брендовані тут от Crivit, такий їхній значок новий. Ну, всередині поліестер, ну, звичайно, устілочка класна. Значить, гарна така підошва, вона трошки має піну, зручна для ходьби і гарне щеплення, коли вони як йдуть як трекінгові, так що в ліс в них ходити класно і в різні походи. Ці будуть трошки яркіші, з такими класними малиновими вставочками. Шнурок такий йде на кулісці, зручно його взувати, не треба зашнуровувати, ну, зав'язувати бантики, колісочка затягнули, дуже зручно. Тут ще якась така штучка, що кріпить, напевно, ось цю колісочку, так?
Так.
Так, ось такі. Так само класна підошва, гарне має щеплення. Розміри тут йдуть європейські. Ось так, вони зроблені в Німеччині, і це так само оце срібне, це світловідбивні частиночки.
І також водонепроникні вони.
Так, і це також має бути waterproof. Значить, дві модельки, 549 гривень одна пара, лот буде 17 пар.
9.
Кількість їх обмежена, замовляйте вже зараз у менеджерів.